Нам Господь, як ми чуємо в Євангелії, той, хто вірує в мене, ріки живої води потечуть з утроби Його. Це Він сказав про Духа Святого, бо ті, що увірували в Ісуса Христа, Дух Святий пробуває в тих людях. І Господь, як ми знаємо, на той час, коли Він це казав ученикам і апостолам, а Він до нас усіх це сказав, бо тому що Ісус каже, що не тільки для вас це благословення, не тільки для вас ці слова, а для всіх, хто увірують у мене за словом вашим. І так нам апостоли звістили Слово Боже.